Чіпси з лаваша. Я не знаю, чи чули ви про таке, чи ні, але мені цікаво спробувати, які вони вийдуть, тому готуємо разом з вами. Для початку нам знадобиться лаваш. Їх тут п'ять штучок. Нам потрібно нарізати на невеликі шматочки. Як то вам подобається, чи на квадратики, чи на трикутнички, як забажаєте. Думаю, можливо, будуть питання, чому я в перчатках вдома готую. Тому що маю проблему з руками, і лікар приписала тільки в перчатках готувати, бо часто взаємодія з водою. Ось так нарізаємо. Лаваш нарізаний, все готово. Друга частина, робимо заливку. Нам потрібно два яйця. Сюди додаємо сіль за смаком. І ваші улюблені приправи теж за смаком. Що бажаєте, те й додавайте. Я додаю перець і паприку. Ще додаємо сметану. Все гарно перемішуємо. Заливаємо лаваш. Все добре перемішуємо. Відправляємо це все на деко, застелене пергаментом. Посипаємо лаваш натертим твердим сиром і відправляємо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Ну що, пробуємо? Ммм.